Які проживають на всій підконтрольній Україні території.
Так, хлопці.
Увага, повітряна тривога також оголошена у Кіровоградській та Одеській областях.
Ось таке масло. Я вам скажу, не дуже важко відкрутилось. Ось оцей старий фільтр. Поставимо аналог.
Вони пішли на службу восени 2021 року і мали служити від року до півтора.
Бачите? Ось такі Bosch.
Натомість обрали з початку повномасштабного російського вторгнення йдуть в запас тільки зараз.
Це мені порадив Сергій.
В Україні почалася оголошена указом президента демобілізація строковиків.
Те, що підходить.
Звільнити їх в запас мають протягом травня.
От фірми Bosch.
В останні дні служби солдатів-строковиків на українсько-білоруському кордоні бачила Аня Крилова.
Він чуть-чуть довший. Я думаю, це не зашкодить, він не буде нижче. Ну, десь таку, от, бачите, на висоті.
Ділянка українсько-білоруського кордону на Чернігівщині.
Отака висота буде.
На обхід позицій вирушають троє строковиків Держприкордонслужби.
О. Ну, там трошки довший.
Миколу та Микиту призвали восени 2021 року, Владислава на рік раніше.
Але то, я думаю, воно погоди не зробить, хлопці. Ну, бачите.
Служити вони мали півтора року, але через повномасштабне вторгнення їхня демобілізація затягнулась.
То нічого не дає, я думаю. Отак от.
Микиту призвали на строкову службу з рідного Приморська на Запоріжжі.
О.
Нині це місто в окупації.
Коротше, такі ось справи.
Там лишилися всі його рідні, окрім матері.
Масло таке, дивіться. О, бачите.
Що робитиме після демобілізації, вже знає.
Не є дуже брудне. Але вже, знаєте, як міняти, міняти все і вже,
Никаких документов, с военным билетом я далеко не уеду.
я ж казав, бути впевненому, що масло поміняне.
Паспорта нету, остальных документов то же самое. Владислав зустрів повномасштабне вторгнення на російському кордоні, коли до кінця служби залишалося менше ніж півроку.
Гаряче масло, так як казав, я нагрів. Ще хай скапує, хай воно там усе поскапує з усіх цих агрегатів, як то кажуть.
Згадує, було страшно, та з часом зміг себе перебороти. Ділянка постійно перебуває в обстрілах, постійно заходять диверсійні групи.
Ой, з цієї десь, де там масляна ця. Із помпи хай стіче, не знаю, де воно там, той нижній уровень чи верхній уровень.
На жаль, також підготовки строковиків, дожили вони вже до свого дембеля.
Не буду брехати, бо не знаю, хлопці.
Демобілізація в Україні розпочалася 2 квітня і триватиме до кінця травня.
Може, десь є якийсь злив, але я його не можу нащупати.
Відповідний указ підписав президент Володимир Зеленський.
Можливо, і нема.
Демобілізовані строковики матимуть рік відстрочки від мобілізації, при цьому вони мають право підписати контракт на службу в армії.
Тут солярово, а тут немає ніяких зливних.
Йти на контракт після строкової служби хлопці поки не планують.
Значить, воно все маститься разом, хлопці.
Аня Крилова, Суспільне новини, Чернігів.
Ну, я принаймні не бачив десь, щоб там було щось.
І про погоду: завтра вночі у більшості сонячно, в центральних та південних областях Кіровоградщині, Одещині, Миколаївщині падатимуть дощі, на решті території в Україні без істотних опадів,
Коротше, хлопці, скапує помаленьку. Ну, десь 5 літрів, я не знаю точно. Оця каністра 10-літрова, але приблизно 5 літрів. Отако, як біла там полоса є, ото де показчик.
не буде.
Ну, типа пів каністри.
Температура вночі 4-10 тепла, вдень завтра 14-19.
Я думаю, тут 5 літрів більше нема. А це масло буде там форми мастить, я там деколи бруківку заливаю.
На Закарпатті Україні 18-24 градуси.
Ну тут, певно, нема магніта, хлопаки. Наскільки я бачу, то магніта нема.
Більше новин на сайті Суспільне.Медіа та у телеграм-каналі Суспільне Новини.
Та й що тут лапати, що, ці вкладиші чи що? Є прорезиняне, бачите, шайбочка прорезиняна.
Ви слухаєте Українське радіо.
Та вже, я кажу, хлопці, думаю, блін, поміняти і не бавитись, бо, блін, шкода, знаєте, теж в коробці таке рідесеньке, у моторі теж ріденьке, ну та це теж рідкувате.
Сьогодні вдень.
10В40, то
Інформаційно-аналітична програма Українського радіо.
я думаю, піде. На даний агрегат, на даний китаєць, я в машину лью таке, ну, типа, ну я не знаю, там машину 5В30.
Ви слухаєте Українське радіо, сніданок.
Таке, як мені по ВІН-коду і по пробігу дали, таке заливаю.
Шеф-редактор Сергій Євгенко Руслан Чорний.
А це 10В40, таке, як у Сінтаї я лив.
А говорити ми будемо
То я думаю, все нормально. У мене там є, якщо щось, то долию трошки таке саме. Дизель. О, бачите. Ну, є ще дешевші мастила, є там по 1050, 950 за літру. Ельф якийсь там 1000 вроді, чи 960 за літру. Ну, не літру, а іменно за каністру. Якось привик до цього. І в машини лив, ну, в машину, і в цей в трактор. У два, в Сінтаї лив теж. Тоталя. Оце такі, хлопці, пироги.
Стільки грошей у резервах.
І скапує, хай воно там все, знаєте, виліться, викапає. Ще там оцей курок відкручу, хлопці. Може, там ще щось злетить.
Ви з нами на зв'язку вже повернулися.
А зверху, де головка, ну, де кришка клапанів.
Резерви у нас сягнули
Та й буде. А, і ну, фільтр соляри. Ну, ще наразі фільтр соляри не буду міняти, хлопці.
і це
Ще його нема сенсу міняти. 30 годин то не є показник на соляру.
партнерів України, які останній місяць склали 9 мільярдів, це якраз ті, які пішли
Тому я його наразі не буду міняти. То без сенсу, воно 30, він скільки там навіть. Ну хай буде 40 літрів соляри спалив.
Мінфіну, Національного банку, і які пішли надалі до КП цифр.
Хай буде 40, може, ну хай буде 50, ну то це не показник. Я думаю, вони так само нові фільтра дають нормальні до тракторців.
Але я нагадаю про те, що міжнародні експерти свідчать про те, що допомога Україні буде зменшуватися цього року, наступного року на 12 мільярдів.
Ну, принаймні до тих двигунів. Як тут пише, де він там, от дивіться, заміна. Десь там бачив я на тому фільтрі старому.
Тому така ситуація, планується допомога зараз
10 тисяч мотогодин. Чи як? Ну не знаю, як воно там правильно. От бачите? Чи 15 тисяч мотогодин заміна.
Ну, в першу чергу, все-таки якраз я сказав те, що було
Ну то, хлопаки, а ми вже такі скрупульозні. Ну та ні, 10, 10, певно, тисяч мотогодин або, ну, 15 тисяч кілометрів.
від міжнародних експертів. Так само було не знаю, скажімо так, сфери активів Національного банку близько 50 мільярдів
То може воно тисячу мотогодин показує. То, хлопці, 15 тисяч кілометрів, це я вам скажу нормально, треба їздити.
Національний банк
То, хлопаки, ну, та воно буде їздити, ну та.
скажімо так, українському ринку, тобто
Ну, тисячу мотогодин тут, блін, багато трохи.
резерви, які Національний банк витрачає на внутрішньому ринку, вони збільшуються.
І такого 150, перші 2-3 заміни можна 200 мотогодин, я думаю, для своєї безпечності, бо зараз масла підробляють багато.
Резерви, чи є якісь обмеження щодо
Тому я думаю, знаєте, треба міняти трошки частіше, ніж пише.
Ну, дивіться, насправді існують практики в різних країн, хто як
Не обіднієте, як то кажуть, на тих 1000 гривень там раз у рік. Ну, я на Сінтаях міняв раз в сезон.
Парламент
На весну я міняв завжди
що
фільтра, то в тому малому там взагалі просто сіточка стояла, хлопаки, то що можу казати, там взагалі треба було, як от в тих шифенговських моторах, там фільтра немає як такового.
якась підтримка імпорту і стали ринку. Хоча сьогодні, скажімо так,
Так само і в Сінтаю не було, але як щосезону весною міняв масло.
робота. Національний банк Ви пам'ятаєте, що сучасно багато підтримував банки і парламент, в тому числі для того, щоб підтримати
І все було чітко, все нормально працювало. Він працював нормально. Так що, хлопаки, таке о невеличке відео, там ще буде кусочок відео.
фінансову систему
Я сюди буду заливати цією горловиною. Не знаю, чи правильно, чи ні, але буду і даною горловиною заливати масло.
вирішили публічними власниками і для того, щоб віддати
5 літрів залью відразу, бо тут, так як по цьому показує по стрілці, я думаю, більше там не влізе.
для того мораторія вкладів і для того, щоб виплачувати депозити, які
Та і все, хлопці, буде вже на соляру ще наїзди, бо навіть у цьому відстійнику чистесеньке, соляра дуже чиста, я думаю, наразі без сенсу.
Ну, це таке, що вважаю, що сьогодні останніми роками
Він ще не їздив, щоб і соляра з заправки постійно, це не з каністри десь там шукаєш. Ну, як з заправки, воно з каністри, але з заправки купляєш, не десь там злита з чогось, невідомо з чого. То, хлопці, я вам скажу, я думаю, воно повинно ходити.
Абсолютно і
Потім на осінь вже кину новий фільтр на соляру та і все.
на що які
Бо то в мене є, я їх купив вже два, ну, якби двойний запас.
країни, це
Але воно чистеньке, ну і масло, я ж кажу, я чистеньке, воно зливаєш, воно чисте. Що там на палець, от дивіться, хлопці. Це, я думаю, це не є брудне масло. О, бачите.
правила, і ці правила більшу частину підтримуються
Я в машині зливаю це після 10 тисяч отаке о, зливається.
саме ті
Ну, машина бензинова, а це дизель, то в дизелі по-любому буде темне.
країни. І таким чином правила ці вирішуються.
Ну, але це, я вам скажу, хлопці, це є нормальне масло.
Для прикладу, можете пояснити, з яких міркувань України не можна витрачати ці гроші?
Ще просто для своєї безпеки.
Ну, чому таке право?
Там, що можу ще сказати?
Дивіться, кожна країна, є правила, тому що
Так все добре, все їде, все крутиться. А це сьогодні просто прогрів, там поїхав до швагра.
держави, які допомагають Україні, які збирають гроші кошти, вони їх перераховують на підтримку економіки країни, яка потребує цієї допомоги.
То тільки прогрів його і все. Щоб поміняти масло. Бо я все думав, блін, треба ж масло поміняти, бо я скоро їду, а потім не буде коли. А я нікому не довіряю такі речі.
На сьогоднішній день ви розумієте, що Україна там не що наші і які значно вдвічі відрізняються від того, ми бачимо, що клімат у нас тільки розвертається тобто є допомога.
Та й цей, хлопаки, заміню і забуду, думаю. Тут наразі він в пилюки не працював. Дивився я, масло є там у даному фільтрі воздушному, чистеньке, свіже, воно з заводу чисте.
І країни, які допомагають, вони не хочуть рахуватися з цими війною,
На що, ну, наразі його рухати не буду. Бо то без сенсу. Гідравліки так само. Наразі рухати не буду, воно там чистеньке, його нема чого там трогати.
на якусь сторону
Воно є чисте, нове масло, я думаю, воно з заводу заливається.
опинятися, тому що ви розумієте, що
І, ну, принаймні воно чисте.
війну і з однієї частини, що власне що можна підтримати
З гідравлікою нічого не діє, і з заміною нічого не діяло, заводився, робив, піднімало, опускало. І рульове так само працює, там чистеньке масло.
І з таких причин
Я думаю, без сенсу його зараз міняти, то вже там так скрупульозно ставитися до того.
війна правила.
Там ж теж чисте масло, і там фільтр стоїть на гідравліку, і тут фільтр стоїть, ну хай сітка чи фільтр, але є.
Це виключно питання.
На рульове, ну то я думаю, хлопаки, без сенсу.
Як я сказав, що ці гроші з резервного фонду вони і
Це не так, що там воно працює з відкритими корками і просто ви, блін, тупо сипете туди пісок чи пилюку підсипаєте.
з кожним населеним пунктом буде збільшуватися, і в цьому році навіть зараз у нас очікується плани на місцеві і
Ну, хлопаки, давайте будемо якось розсудливими. Це я, може, знаєте, може я так, може зле так, але я думаю, ну, це не японська техніка, яка простояла 20 років чи 30 років.
то це багато техніка, в цьому році більше і буде зменшуватися. І це більш збільшитися те, що допомога від Міжнародного валютного фонду доларів кожен місяць дуже сильно не відрізнялися, закривалися дуже сильно.
І там дійсно треба поміняти ті мастила. Але ж бачите, там всі кажуть як? Треба заливати якісне мастило у японську техніку. А яке якісне, як його в Україні практично нема якісного.
За останній місяць ми зробили багато продаж на державу, тобто
Воно все пальоне якесь, розумієте? Все, яке би не брав. А ще при тому, що оці нові, ну не якби не нові, а іменно дорогі мастила, вони ще більше підробляються, ніж звиклі мастила дешеві, розумієте?
2,8 мільярдів. Тобто реалізовано останній там на населення більше
То, блін, з японськими трошки, я думаю, треба інакше, треба там шукати оригінальні масла.
2 мільярди 200 мільярдів доларів.
Ну, принаймні шукати оригінальні, якщо або аналог, але ну, не дешевий.
Тобто з цієї стратегії працювали.
Якщо можете, про ці резерви, які є мінімальні на сьогодні для покриття усіх пунктів імпортів та підтримки стабільності?
І тоді та коробка їхня ходить, та автомат чи напівавтомат. Але ж бачите, ну, дивився теж, як же він там є таких, коли, як ми живемо у селі, чи як він там, не пам'ятаю, як його звати, того мужика.
Ну, насправді існує дуже багато технологій, але зараз є 4-6 місяців, коли резерв мінімальних пунктів
То він, знаєте, перед вибором техніки, він перед вибором ДТЗ, перед вибором там ще якихось тракторців, ну він так дивився і прикидався,
5 і 6 місяців.
видумував, ну якби не то, що видумував, а просто до них скрупульозно ставився до вибору тракторів.
Я нагадаю, що ви слухаєте Українське радіо, при мікрофоні Валентина.
І цей, він, ну, поставився до того добре. Я рахую, він молодець, прискіпливо подивився, ну, але, бачите, вибір його впав все одно на китайця. Хай там він не був дуже, можливо, не був дуже задоволений, але так, як видно було по відео, що, ну, я його передивлявся, багато відео його дивився, але я би не сказав, можливо, він і був задоволений, можливо, і ні. Тут уже, знаєте, як би сказати, ніхто вам не скаже правду ідеальної. Але, ну, робив він і ДТЗ, бачите, він чіпляв таке навісне на нього, що я вам скажу, я, блін, аж на Ютіка я би сумнівався таке чіпляти, бо трохи страшно. А от він чіпляв і там і плуг великий, і культиватори, там ті диску велику, я вам скажу, то трошки великуваті агрегати для даної техніки. Але, бачите, все витримувало, все їздило, все працювало. Зараз він купив якогось там ДТЗ, там взагалі звер якийсь там, чи 60 коней, чи 100 коней, не знаю. Ну, великий, коротше, великий трактор, вже з турбіною йде, чотирьохциліндровий, то да, я згідний, там уже техніка серйозна. Він вже там і плуг купив якийсь там офігівший до нього, хай там старий, але він В нормальному стані той плуг, він буде ворати. Це не оце китайські підробки, такі як у мене. Той типа Бомет, типа Віракс. Оце все підробки, хлопці. Оригінальний я нині їхав, я бачив до Т-25, мужик тягає, но то я вам скажу, він тільки тягає його, той плуг, по рівній площині. Він стерню ним не ворає, бо то 25-ка не тягне того плуга. Ну, там чи 2 по 25, чи 2 по 30, це я точно не скажу вам. Треба буде підійти якось шильдик глянути в нього. То, хлопаки, я вам чесно скажу, Т-25, я потако стояв від нього на відстані 10 метрів і бачив, як він орав, навіть згори він пробуксовував, а під гору взагалі. І на широких колах була 25-ка, і він буксує. Просто за, як би сказати, за великий плуг до того, до Т-25. Йому 2 по 25, 2 по 30 це вже забагато. Хай мені хто там що хоче розказує, пишіть у коментарях, але ви мене не переконаєте. По рівній площі, можливо, по піску якомусь і по рівній площі. Можливо, буде ворати. Ну, такі піщаній землі. А якщо чорнозем і дати йому 2 по 30 і оригінальний той польський плуг, Бомет, він не потягне його, хлопці. Ну, він буде десь, може, в якихось моментах потягне і залежить від глибини, але якщо так нормально заглибить і нормально, щоб зазор був оце від колеса, то йому буде важко, хлопці. Я бачив, як воно працює, і Т-25 дуже напрягається і з широкими колами, і він же ж теж сам важкий по собі. Йому не вистачає, Т-25 не вистачає переднього, ну, якби передка, щоб ведучий був. От і навіть цьому, він, оцей його трактор, він хоче передка, хлопці. І от де оце, що на задніх приводах, хлопаки. Ну, їздьте, я нічого вам не маю проти, але воронка на задньому приводі це іменно навіть цими китайськими тракторами, тими джинмами, там є такі на задніх фотони, донфенги старі. Ті, типа, старіші тракторці, вони є такі на задніх приводах. Хлопаки, то ворання не буде. Хіба нагружать будете задні колеса, бо так ворати, і це і не буде ворати. Без передка це корова, він ворати не буде, я вам гарантію даю. Хіба так, знаєте, я не знаю. Для мене, я побачив, що без передка у полі йому робити нема чого. Тому що все одно він залегкий, зад у нього залегкий. Він файний трактор, але оце його якби не то, що рятує, це його підсилює конкретно, бо перед важкий, і він так лапає, я вам кажу. От десь буває трошки запідбуксуєш, там болото, ну я там землю возив, ну болото ужас. І на задньому приводі він стає. Він, ну, там меле, два колеса беруть без блокіровки, без нічого, два колеса мелять постійно, і що з того? Він стає. То без сенсу, хлопці. І воно нічого не дасть, ти будеш там, я і на першій повишенні їхав, і на четвертій пониженні, все одно він стає, ну, він стає просто прицеп, його пине.
І вроді ґрунтозацепи, як то кажуть, нові ще, нічого там, і великі широкі колеса, це рахуються широкі колеса, і стає, хлопаки. А тільки впереду включив, зовсім інакша картина, я вам кажу, то зовсім інакше все. Як поставите догрузи, хлопці, як дасте сюди догрузи, якщо у вас задньоприводні, як дасте догрузи, як я там бачив, криничний є такий на Тіктоку, та він і в Ютубі є, дасте догрузи мінімум по 100 кг, мінімум, або й трошки, ну, можна і більше, от тоді буде орати. А так, це буде цирки, знаєте. А воно ворає по рівній площині, можливо, буде ворати. А якщо десь під укосом, під горку, ні, він буде буксувати, хлопці. Його дупа у них усіх залегка. Хоч він і ЮТО і важкий, і по паспорту він важчий за ті всі тракторці, але все одно, хлопаки. Дупа.